Так, сьогодні хочу показати, як я просвічую інкубаційне яйце. Це покупне інкубаційне яйце нової породи, яку я хочу завести в своєму господарстві. Тут, як ви бачите, є дві породи. Одна порода, яку я не називаю, інша порода – це порода Легбар. Тут у мене було пусте місце, я поклала лівінську ситцеву, одне яйце, все інше яйце замовленої нової породи. Зараз просвітимо. Яйце закладалося двадцять третього березня, сьогодні у нас перше квітня. Отже, сьогодні яке в нас, який у нас день? Восьмий чи дев'ятий день? двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше, перше. Сьогодні дев'ятий день інкубації. Отже, поїхали. Покажу, як я це роблю. Просвічувати яйце я буду ось таким овоскопом від фірми Теплуша. Включаємо його в розетку, виключаємо світло, робимо все швиденько, щоб яйце не захололо. І дивимося. Так. Так, єсть. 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 Яйце мармурове, але й зародок є. Так, кров'яне кільце. Було, був зародок, але замер. Пусто. Кров'яне кільце. Зародок єсть. Пусто. Ага, це у нас легбари. Легбари світити не будемо. Єсть. Це легбари. Поїхали сюди. Пусто. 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 Зародок є. Кров'яне кільце. Вроді є. Є зародок. Кров'яне кільце. Так, легбар, лівінський. Ага, ось тут. Кров'яне кільце. Є зародок. Є зародок. Є. Кров'яне кільце. Кров'яне кільце. Є. Пусто. Є. Є. Пусто. Є. Замерло. Тоже кров'яне кільце або замерзший. Є. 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 Кров'яне кільце. Є. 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 Пусто. Є зародок. Є. Є. Пусто. Пусто. Кров'яне кільце.
Є зародок, є, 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 кров'яне кільце, є зародок, є, пусто, є, є, пусто, є, пусто, не пусто, кров'яне кільце, пусте, зародок є, зародок є. Ось такий результат. Потім все все порахуємо, скільки в мене було є <laughs> і скільки було пусто. Ще раз, зараз швиденько накриваю інкубатор і включаємо, хай гріє далі, бо дев'ятий день інкубації не бажано довго тримати інкубатор відкритий. Також швиденько прикріпили датчик на яйце. Ось такий датчик. Трошечки він у мене бреше на плюс один градус. От, ну, і отміточка вона є. Кріпимо, бачите, яйце трошечки навіть вже остило, поки ми світили. Зараз швиденько накриваємо і гріємо далі. Так, закрили інкубатор, закрили кришечку інкубатора. Температура на яйці починає трошки збільшуватися. Температура в інкубаторі теж набирає оберти. Ось, ложимо датчик на яйце ось сюди, будемо його контролювати. Сьогодні дев'ятий день інкубації. Ось в мене є інкубатор, який теж працює тут трошечки більше, ніж дев'ятий день. Я вже не пам'ятаю, треба буде подивитися в записи. Тут температура на яйці тримається тридцять сім і вісім. Зараз я гляну, коли я закладала інкубатор і який сьогодні день інкубації на цьому інкубаторі. Так, подивилася я в записах. Закладочка була двадцятого березня. Тобто відрахуємо перший день з двадцять першого березня. Сьогодні у нас перше квітня. Тобто це виходить так, з двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого, перше. Сьогодні дванадцятий день інкубації. дванадцятий день інкубації, температура на яйці тридцять сім і вісім. Саме така сама, як і всередині інкубатора. Відключаємо інкубатор і перевертаємо яйце і даємо йому трошечки охолонути. Інкубатор відключили. Обережно знімаємо кришечку. І хочу показати, що яєць тут стало трошки менше.
Ну, в якому плані трошки менше? Я прибрала десять яєць Білефельдера. десять яєць, які я замовляла у заводчика Сергій Мрія з Києва, чи з Київської області, з села Мрія. Присилав він мені шістнадцять яєць. Получається, одне яйце замерло на ранній стадії і дев'ять яєць було пустих. Заводчик виявився ну, добросовісним, чи як це сказати на українській мові, повернув кошти. Таке буває е, у курей, ну таке буває, особливо там, чи коли заморозки, чи якась непогода. Буває таке, що кури, пів, ну, півень не спрацьовує, малоактивний і може бути неоплід. Я коли просвічувала яйце, казала, що яйце було з порушеною повітряною камерою, можливо, посилочка з яйцем йшла не дуже обережно, десь, може, хтось уронив ту посилочку, або десь вона впала, або щось, ну, або при транспортуванні, ну, неважно, але десять яєць прийшлось прибрати. Так, ці яйця у нас заложені нові тридцять першого числа. Завжди, коли місце освобождається, ось тридцять першого. Це у нас порода Нью-Гемпшир. От перевірка оплоду. Завжди докладаю яйце на десятий, на одинадцятий день. Можна спокійно докласти яйце в невеликій кількості. Не треба так багато закладати яйце, щоб воно охолодило всю іншу закладку. В невеликій кількості можна доложити. Це я хочу перевірити оплід у Хейлюй. Яєчко вони зараз несуть невеличке, але хочеться подивитися, чи може щось з того вийде, чи не вийде. Так, з усієї цієї кількості яєць також е, прибралося яйце одного далматинця, легорна-далматинця, і однієї брами. Вони чомусь замерли по незрозумілим причинам. Так, зараз перевертаємо. В цей час, коли яйце перевертається, воно трошечки охолоджується. Охолоджую яйце я до тридцяти двох тридцяти градусів. Там можна тридцять один, від тридцяти до тридцяти двох градусів. Трошечки охолодили і знову ж таки накриваємо кришечку інкубатора і інкубуємо далі. Є яйце, ось я закладувала також двадцять п'ятого числа, теж невелика кількість яєць, теж для перевірки оплоду. І отак от, коли, наприклад, люди хочуть замовити інкубаційне яйце, ми зібрали їм яйце, відправили.
І чотири-п'ять яєць одночасно кладемо собі в інкубатор, для того, щоб ми розуміли, що у нас іде з яйцем. Тобто яйце поїхало до замовників, і ми повинні зрозуміти, який оплід дає півень. Цю ситуацію треба завжди контролювати. Так. Яйце ще охолоджується, тобто охолодимо яйце до тридцяти двох градусів, накриємо кришечкою і будемо інкубувати далі. Всім гарного вечора або гарного дня і до нових зустрічей на просторах Ютубу. Всім пока-пока!